п'ятнадцять фільмів загалом увійшло до короткого списку «Оскара двадцять двадцять чотири» Американської кіноакадемії. Наш «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова, Євгена Малолєтки та Василіси Степаненко. Вони двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прибули у Маріуполь. Впродовж двадцяти діб фільмували руйнування, обстріли, роботу лікарів, втрати мирних мешканців. Зробили відео пологового будинку, що розбомбили агресори. Знімальна група змогла вивести відзняті фото та відеофакти. Це і є основою документального фільму «Свідчення. двадцять днів у Маріуполі». Авторів стрічки нагородили Пулітцерівською премією. Режисер Мстислав Чернов здобув головний приз національної конкурсної програми «Доку Україна» та приз глядацьких симпатій Docudays U A. «двадцять днів у Маріуполі» є найкасовішим документальним фільмом українського прокату. Стрічку від України висунуто на здобуття премії «Оскар».